Серед усього розмаїття тваринного світу є істоти, які здаються прибульцями з іншої епохи. І це не метафора. Крокодили – справжні живі динозаври. Вони не лише виглядають як з доісторичного кіно, вони справді жили пліч-опліч із динозаврами. І вижили. Мільйони років еволюції майже не змінили їх. А все тому, що крокодил – це вже ідеальна машина для виживання. Крокодили – частина великої групи, яку вчені називають архозаврами. Це ті самі стародавні тварини, до яких належали також динозаври і перші птахи. І хоча динозаври зникли близько шістдесяти п'яти мільйонів років тому, крокодили – ні. Вони з'явилися ще понад двісті мільйонів років тому, задовго до появи сучасних ссавців, не кажучи вже про людей. Їхня анатомія, спосіб життя, навіть полювання – це результат довгої, але дуже стабільної еволюції. У природі зміни – це правило. А ось крокодил – виняток, адже існує майже без змін понад вісімдесят мільйонів років. Сьогодні у світі існує двадцять три види крокодилів. І майже всі вони мешкають у тропіках, у прісних або солонуватих водах Африки, Південної Азії, Австралії, Центральної і Південної Америки. Найвідомішим є нільський крокодил. Він поширений по всій Африці на південь від Сахари та є одним із найнебезпечніших для людей. А от найбільшим є морський крокодил. Цей гігант мешкає у прибережних водах Індії, Індонезії, Папуа-Нової Гвінеї і Австралії. Він може виростати до семи метрів завдовжки та важити понад тонну. Це найбільший із сучасних рептилій. А найменший – карликовий крокодил із Західної Африки. Його довжина рідко перевищує півтора метра. І хоч між ними велика різниця в розмірах, будова тіла, поведінка і спосіб життя дуже схожі. Крокодили мають тіло, яке ніби створене для ідеального хижака-засідника. Їхня шкіра – це справжня броня. Вона вкрита остеодермами, твердими лускоподібними пластинами, які містять кісткову тканину. Це захист як від ворогів, так і від сонця. Очі, ніздрі і вуха у них розташовані на верхній частині голови. Це дозволяє крокодилу бути повністю зануреним у воду, залишаючись непомітним, але у той же час спостерігати і добре чути. Зір у них гострий і вдень, і вночі. У темряві їм допомагає шар тапетум у сітківці ока, який відбиває світло, як у котів. Щелепи – ще одна особливість. Коли крокодил хапає здобич, сила змикання його щелеп вражає. У морських крокодилів вона може сягати три тисячі сімсот пі ес ай, що становить приблизно двісті шістдесят кілограмів на квадратний сантиметр. Це один із найвищих показників у тваринному світі. Така потужність дозволяє легко проламувати панцирі, кістки та черепи здобичі. Крокодил фактично стискає її, як лищатами.
А от м'язи, що відкривають пащу, навпаки, слабкі. Саме тому людям вдається зв'язати крокодилу пащу навіть звичайною стрічкою або навіть стиснути руками. Хоча я не раджу вам цього робити. Крокодили можуть бігти по суші зі швидкістю до сімнадцяти кілометрів на годину, а у воді плавати зі швидкістю тридцять п'ять кілометрів на годину завдяки сильному хвосту. Але найвражаюче – це їхня здатність затримувати дихання. Деякі великі особини можуть перебувати під водою понад дві години. Життя крокодилів триває досить довго – від сімдесяти до ста років, залежно від виду та умов. І досі вчені знаходять особин, які народилися ще всередині двадцятого століття. Ростуть рептилії протягом всього життя, завжди. Звісно, у міру довголіття їх ріст стає повільнішим, але не зупиняється до самої смерті. На відміну від поширеного міфу, крокодили не тупі повільні тварини. Насправді, в них відносно великий мозок, як для рептилій. Вони здатні вчитись, запам'ятовувати, формувати соціальні зв'язки та навіть спілкуватись звуками. Молоді особини подають сигнали один одному про небезпеку. Самки спілкуються з потомством, а дорослі крокодили можуть попереджати суперників риканням або вібруванням у воді, бо крокодили мають особливу сенсорну систему, яка допомагає виявляти вібрацію в воді, що допомагає їм точно визначати здобич, навіть в темряві. І що ще більш дивовижно, є задокументовані випадки, коли крокодили використовували гілки, щоб привабити птахів, які шукають матеріал для гнізда. Це вже виглядає як використання знарядь праці, щось доволі рідкісне у світі тварин. Крокодили – хижаки-опортуністи, бо вони їдять все, що їм трапляється на шляху, все, що можуть вполювати. Рибу, черепах, птахів, ссавців, навіть досить великих, як антилопа чи буйвол. Вони здатні ковтати великі шматки або навіть цілу здобич, адже не жують, а просто розривають та ковтають. І хоч крокодили не жують, вони мають від вісімдесяти до ста десяти зубів, які ростуть протягом усього життя, замінюючи старі зуби новими. Вони не приростають до щелепи, а розташовані у спеціальних кишеньках. Коли старий зуб випадає, новий виростає на його місці. Зазвичай у крокодила відбувається до сорока п'яти-п'ятдесяти замін зубів протягом життя, а це чотири-п'ять тисяч зубів. У шлунку крокодилів часто знаходять каміння, так звані гастроліти. Вони допомагають перетирати їжу, особливо якщо вона тверда чи має кістки. Деякі дослідники також вважають, що гастроліти можуть стабілізувати тіло тварини під час плавання, діючи як своєрідний баласт. Завдяки повільному метаболізму крокодил може не їсти місяцями, а в деяких випадках до року після особливо великої здобичі.
На відміну від більшості рептилій, крокодили піклуються про потомство. Самка викопує гніздо в піску або будує його з гілок і рослин. У гніздо вона відкладає від двадцяти до вісімдесяти яєць. І ось цікаво, стать крокодильчиків визначається температурою інкубації. Високі температури, наприклад, вище тридцяти чотирьох градусів за Цельсієм, зазвичай призводять до вилуплення самців. Низькі ж температури, наприклад, нижче тридцяти, приводять до вилуплення самок. Якщо температура знаходиться десь між цими значеннями, можуть вилупитись як самці, так і самки. Коли настає час вилуплення, малюки видають специфічні звуки, і мати допомагає їм вилізти, навіть бере до рота й переносить у воду. Ще кілька тижнів вона буде їх охороняти, і це робить крокодила однією з найтурботливіших рептилій на планеті. Крокодили відіграють свою роль в екосистемі. Вони утворюють загатні ями у сезон посухи, в яких виживають риби та різні дрібні тварини. Також шкіра крокодилів – джерело продукції для індустрії – гаманці, сумки, взуття. Ще їх кров містить антибактеріальні пептиди, потенційно корисні для медицини. Багато хто плутає крокодила з алігатором. І хоча зовні вони схожі, це різні роди тварин. Перше, на що варто звернути увагу – форма морди. У крокодила вона вузька, В-подібна, а у алігатора широка й тупа, У-подібна. Також, коли паща закрита, у крокодила видно четвертий зуб нижньої щелепи. Він виступає над верхньою губою. У алігатора – ні. Крокодили мають соляні залози на язиковій поверхні, які допомагають виживати у солоній воді. Алігатори таких залоз не мають і живуть переважно у прісних водоймах. І ще, зазвичай крокодили агресивніші, а алігатори менш схильні до нападів на людей, хоча і ті, і інші потенційно небезпечні. У США, зокрема у Флориді, єдине місце в світі, де в дикій природі мешкають обидва види одночасно, і іноді трапляються дуже реальні сутички між ними. А на завершення я хочу зробити кілька викривальних заяв, розвінчати деякі міфи. Існує популярна, але неправдива легенда про те, що крокодили буцімто переносять воду в роті, щоб поливати нею берег біля водопою. Мовляв, роблячи землю слизькою, вони намагаються змусити необережну жертву посковзнутися, і тоді вона вже не врятується. Насправді наука не підтверджує жодної такої поведінки. Крокодили не створюють пасток, вони полюють іншим чином, терпляче ховаючись під водою, зливаючись із навколишнім середовищем і блискавично атакують, щойно жертва наблизиться. Також кожен з нас точно чув у житті фразу «крокодилячі сльози», що означає фальшиве, нещире вираження емоцій, удаване співчуття або плач чи лицемірство. Давно люди вірили, що крокодил плаче, коли поїдає свою жертву.
І хоча це звучить як художній образ, насправді крокодили дійсно можуть плакати, але зовсім з іншої причини. Сльози – це фізіологічна реакція. По-перше, вони допомагають зволожувати очі під час перебування на суші, коли рептилія довго не моргає. Крім того, під час поїдання здобичі крокодили активно працюють щелепами і тиснуть черепом на слізні залози, що може спричинити виділення сліз. Але ці сльози не від жалю, навіть фальшивого. Це просто анатомія. Сподіваюся, сьогоднішня розповідь була цікавою та корисною. Тепер ти зможеш відрізнити алігатора від крокодила. Та точно більше ніколи не повіриш у крокодилові сльози. Якщо відео сподобалось, постав вподобайку, поділись з друзями та залиш коментар, якщо дізнався щось нове. Підписуйся, якщо любиш тварин і дива природи. Далі буде ще цікавіше.